На сім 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 пригоди всім.
Друзі, вітаю, це Андрій Дрозда, і сьогодні ми з вами оглядаємо карту бойових дій, ситуацію на фронті станом на дев'яте листопада, на четвер. У нас є добрі новини з півдня, удар по базі розташування окупантів у Скадовську, там багато втрат внаслідок цього ракетного удару. Успішні дії зе ес у тим часом фіксують в районі Кринок на лівому березі Дніпра і також біля Вербового. Це ще один ключовий важливий напрямок українського наступу. Величезні втрати росіян за цю добу, більше тисячі знищених окупантів і дуже багато техніки. Активізувалися деякі напрямки, і кількість боїв зросла. Про це все будемо сьогодні говорити під час нашого огляду. На початку, власне, карту оглядатимемо вже з російської території, оскільки сьогодні зранку така доволі кумедна новина з'явилася із Курської області. От ми бачимо містечко Суджа, я сподіваюся, що я його правильно наголошую. Це прикордонне містечко з Україною, звідси йде дорога, якою росіяни раніше наступали, перли на Сумську область. Бачите, ці зелені смуги на карті якраз вказують шлях просування російських колон от двадцять четвертого лютого, наприкінці лютого, коли росіяни от прорвалися через кордон з кількох напрямків і сунули на Київ. Отже, Суджа зовсім поруч із кордоном з Україною. І от, власне, зараз е- з'явилася інформація від місцевого губернатора про те, що по маслозаводу вдарили дронами українці у цьому місті. Взагалі, місто, як бачимо, буквально за десять кілометрів від українського кордону розташоване. А це кадри, власне, уламків тих боєприпасів, які скидали українські дрони за версією російської влади і місцевого губернатора Старовойта. Він заявив, що було скинуто три касетні боєприпаси. От всі боєприпаси, які скидають українські дрони, якими атакує українська артилерія, росіяни відразу ж обзивають, охрещують е, касетними, бо ясно, що цього вони бояться найбільше. Видно, там дійсно є певна начинка на цих боєприпасах, тобто такі суббоєприпаси, ну це навіть не суббоєприпаси, це просто металеві такі елементи е, уражальної дії, які розлітаються навколо, нібито от начинені були у цих елементах, саме які падали із дронів. Тобто дрони були не камікадзе, а такі, які скидають боєприпаси. От і відповідно декілька таких було скинуто на об'єкт, який називають росіяни маслозаводом або маслокомбінатом. Отже, дійсно намагалися зіпсувати росіянам одне з їхніх головних свят – Масленицю, щоб вони до нього не підготувалися відповідним чином. Ну, ще можна пожартувати, що всі українські дрони цього разу влучили як не в масло, то точно в молоко. Зрештою, сапери там діяли, ліквідовували наслідки падіння того боєприпасу, який не розірвався. Ще два завдали там певних проблем, руйнувань, ну, зокрема, підземне навіть сховище зберігання продукції було пошкоджено, тобто цей боєприпас пробив якісь перекриття і потрапив у підземне сховище. Чи справді це був маслозавод, чи на цьому об'єкті зберігалося щось інше? Тут уже питання наразі відкрите, ми так здогадуємося, що це був не зовсім маслозавод, або ж використовували цей об'єкт російські війська для своєї якоїсь мети, для якихось завдань, оскільки Суджа, повторюсь, розташована дуже близько від кордону з Україною, і звідти обстрілюють постійно Сумщину, різні прилеглі до кордону громади якраз українські. Тому очевидно, що не по маслозаводу били, а з якоюсь іншою метою. Тим часом далі рухаємося до Куп'янщини, от якраз на Харківщину, і там фіксуємо те, що на тих же ділянках фронту, які нам уже знайомі, біля Лиману Першого, Сеньківки, Вільшаної, це тут. І також поруч, якщо рухатися на південний схід, Орлянка, Першотравневе, ворог продовжує свої наступальні дії. Ми бачимо тут напрямки ударів на карті Deep State, карту оновлено на кінець восьмого листопада, на пізній вечір, тобто фактично вона у нас актуальна. І в цьому сенсі, що можемо сказати, що в росіян тут великі втрати. Дуже багато є повідомлень, в тому числі російських воєнкорів, про те, що всі ці штурмові дії на Сеньківку в районі Першотравневого не призвели до проривів української оборони, призвели до просування на певних таких локальних ділянках невеличких, на кількасот метрів вперед, але не більше. А затрачено ресурсу було надзвичайно багато, і от той широко анонсований, розрекламований всякими сладковими коцами і котінками наступ на Куп'янськ не відбувся фактично, хоча досі по інерції продовжують росіяни тут дригатися, проводити наступальні дії, багато атак відбувається, їх відбивають наші військові. Цілком сумлінно і доблесно на усіх найпроблемніших ділянках фронту. І от навіть станом на сьогодні ми фіксуємо, що зросла по всіх ділянках фронту активність ворожих наступальних дій. Вчора було сорок п'ять бойових зіткнень, за даними Генштабу, сьогодні сімдесят вісім, це значне зростання. І знищено було в ході цих сімдесяти восьми боїв, сутичок більше тисячі окупантів, тисячу вісімдесят окупантів загалом за добу по всіх ділянках фронту, тридцять шість артилерійських систем, дуже багато також бронетехніки, п'ятнадцять танків, вісімнадцять бойових броньованих машин, що свідчить про те, що ворог знову спробував задіяти бронетехніку для проривів. Про, в цьому контексті говоримо не лише про Куп'янський напрямок, але й про Вугледар, той район, про Авдіївку, де ворог задіює якраз бронетехніку. Але проривів значних ніде не було. Про Авдіївку зараз окремо поговоримо. Це, напевно, єдина така суттєва зміна на карті за минулу добу.
Отже, Білогорівка, Кремінна, Серебрянський ліс так само безуспішно росіяни намагаються атакувати, але п'ять напрямків їхніх штурмів ми тут бачимо. Ну і біля Бахмута ситуація насправді дуже непроста. Знову ж таки, ми фіксуємо спроби прорватися окупантів біля Берхівки, біля Берхівського водосховища. Це район на північ від Бахмута. Озеро ми бачимо, чітко воно на карті позначено. І далі йде поруч із ним залізнична гілка, по якій якраз і намагається просунутися ворог. Червона стрілка не випадково тут намальована. От в бік Богданівки по залізниці ворог намагається вести наступальні дії. Його стримують наші військові, але насправді ситуація тут непроста. Крім того, про Кліщіївку пишуть низка російських воєнкорів, заявляє, що певним таким отрядам, підрозділам росіян вдалося впритул до, до Кліщіївки підійти. Зрештою, вони ніколи далеко від Кліщіївки не відходили, особливо якщо ми говоримо про північну окраїну цього населеного пункту. Тут українські військові відкинули ворога за залізницю. Залізницю я позначив щойно цю ділянку на північ від Кліщіївки. І далі бачимо чітко, от впритул вже починається червона зона, де присутні окупанти. Вони зараз проводять тут активні контратаки, намагаються до Кліщіївки дістатися. Біля Андріївки російські воєнкори, канали такі як «Дневник десантника», Андріївка у нас поруч, от наступний населений пункт. Біля Андріївки вони визнають, що в них е, успіхів немає. Пока успехов не имеем, а вот северный фланг нами продавливается. Оборону противника удается разрушать и продвигаться вперед. Це вони мають на увазі северний фланг Берхівку, очевидно, у цьому сенсі, яку ми щойно оглянули, по залізниці в бік Богданівки намагаються рухатися тут окупанти. І справді, зрештою, ми впродовж цього тижня фіксували певне просування на тій ділянці фронту з боку окупантів. Щодо Кліщіївки, суперечливі дані. Так, вони кажуть, що проводять тут контратаки, намагаються продвинутися к висотам, на яких можна закріпитися, але пишуть, що немає тут можливості поки що закріпитися, тому розуміємо, що біля Кліщіївки відбуваються зустрічні бої. Саме так ми можемо характеризувати цю ситуацію. Далі до Авдіївки рухаємося, і тут відбувалися знову ж таки активні наступальні дії ворога в районі Степового і Бердичів від Красногорівки. І ворог знову зумів заповзти, залізти за залізницю. От якраз на цій ділянці фронту приблизно е, протяжністю до трьох кілометрів. От ми якраз фіксуємо зміни по карті. Тут, зокрема, від залізниці, від Степового зуміли на північ трохи просунутися окупанти. Тут розташований якраз дачний такий посілок, селище, садове товариство Точмаш. Тобто фактично це такі садові кооперативи, можливо, там якісь будиночки є, але на мапі вони не сильно позначені. Це все виглядає як на дачні ділянки. Оця Територія була захоплена ворогом за останні дві доби. Вона не відіграє якогось стратегічного значення, просто розширюють свою присутність за залізницею окупанти, це ми фіксуємо, і намагатиметься вже ширшим фронтом прориватися в бік Бердичів і Степового. Завдання ворога залишається те саме – рухатися на захід в бік Бердичів через Степове, щоб вийти на дорогу на Семенівку, а далі ця дорога повертає на Орлівку, Ласточкине і заходить в Авдіївку. Цього ворогу не вдається досягнути. Вже місяць триває наступальна операція, нагадаю, біля Авдіївки. Шалені втрати в окупантів. От, наприклад, на цій ділянці, де от вони зараз трохи на якусь сотню метрів зайшли за залізницю і в лісопосадку за нею в районі Степового, за словами речника цього напрямку Штупуна, от за сьоме лише число, сьоме листопада, це було недавно, ворог втратив на, за добу на цій ділянці п'ятсот вісімдесят п'ять осіб вбитими. І приблизно такі штурмові дії продовжуються з боку окупантів і в ці дні. От за останню добу бачимо більше тисячі знищених окупантів в статистиці Генштабу. Очевидно, що значна їх частина була знищена саме отут в районі Степового, бо якраз саме тут і відбувалися найбільш такі активні наступальні дії окупантів. Але загалом намагаються тиснути вони на Авдіївку з трьох напрямків. Один з них ми щойно побачили, поруч же ж, це той самий напрямок, але інша ділянка фронту. Поруч Терикон і Коксохім, на який намагаються протиснутися, пролізти росіяни. Успіхів вони тут не мали за минулу добу. І фактично на Степове, Бердичі і Коксохім звертаємо свою основну увагу. Якщо тут вдається ворога стримувати, то великої загрози якогось оточення, прориву бік Авдіївки в окупанта не, з боку окупанта немає. Отже, тут наразі ситуація надзвичайно напружена, але контрольована. Інші напрямки, звідки ворог пре на Авдіївку, це два напрямки від Водяного, ну, в бік Первомайського це зворотній напрямок від Авдіївки, а в бік Авдіївки це на Северне, Опитне. І ще один напрямок – це від Спартака. З півдня це Царська охота, ресторан, де продовжуються бої. Бачите, місяць бої за ресторан тривають, Царська охота і в його районі, що яскраво фактично характеризує можливості окупантів, попри шалені резерви, які вони сюди стягнули, які зараз налічують приблизно сорок тисяч піхоти різноманітної, яка намагається хвиля за хвилею накочуватися на Авдіївку. сорок тисяч – це багато чи мало? Це багато, звичайно, великі резерви, але навіть в порівнянні з Бахмутською операцією, де лише Вагнер втратив вбитими приблизно шістдесят тисяч, це, це лише вбитими, пораненими кратно більше.
А ще були задіяні регулярні війська з боку Росії. Ми розуміємо, що для взяття Авдіївки цих сорока тисяч ворогу може бути не досить. Може бути. Ми не можемо тут бути певними, прогнозувати так чи не так, чи достатньо цих резервів. Але це, очевидно, максимум, що росіяни змогли зібрати на цей момент. Вже багато спалили вони резервів за цей місяць, і техніки, і живої сили, але продовжують ці от штурмові дії. Авдіївка тримається, Авдіївка тримається надійно весь цей тиждень. І та, як Віталій Барабаш, начальник міської військової адміністрації, описує ситуацію, все вказує на те, що ворог готовий до третьої такої активної штурмової хвилі наступу на Авдіївку. Є десь погодні фактори, які втручаються, відкладають цей момент, але наші військові теж готуються відбивати ці ворожі атаки. І вже бачимо, за минулу добу настріляли достатньо велику кількість ворогів в районі Авдіївки. Стосовно Старомихайлівки, Мар'їнки, знову тут десятки атак на Мар'їнку, ситуація незмінна, доблесно, відважно тримають оборону в Мар'їнці наші військові на її північних і західних околицях. Ну і Вугледар. З Вугледара маємо кадри від п'ятдесят восьмої окремої мотопіхотної бригади. Ну, от можемо подивитися на те, які бої в районі Вугледара на цьому напрямку відбуваються. В принципі, місцевість така ж потрощена і розбита артилерійськими обстрілами, яка і біля Мар'їнки, і біля Авдіївки, біля Бахмута. На Донеччині оці краєвиди, вони скрізь зараз біля прифронтової зони подібні. От це якась лісосмуга, лісопосадочка, така навіть смугою це важко назвати. В полях має такий захисний вона характер, призначення, такі от дерева висаджували між полями, щоб там вітер зупиняти, вітрові пориви. Де, відповідно, зараз це все розбито, потрощено, поламано, і наші військові з п'ятдесят восьмої бригади якраз там присутні, ходять, зачищають ворожі позиції вже, очевидно, після успішних наступальних дій, продовжують зачистку цієї території. От, бачите, просто стовбури поламані від тих дерев залишилися. Біля самого ж Вугледару ми констатуємо, що ворожі наступальні дії за останні кілька діб не дали жодного результату позитивного для ворогів. На точки напруження це Микільське, зокрема, на ділянка на схід від цього населеного пункту. От сюди намагаються розширити свою присутність окупанти в бік Володимирівки, в бік на території на північ від Володимирівки, тут де присутні наші військові. От вони хочуть, власне, зрізати якраз ось цей виступ і вирівняти лінію фронту, що їм не вдається зробити. А об Вугледар розбивають свої лоби регулярно окупанти. Далі рухаємося на Токмак. Времівський виступ сьогодні пропускаємо. Не тому, що нам не хочеться про нього говорити, тому що новин небагато звідти. Останнім часом там біля Старомайорського були спроби окупантів за останні дні наступати. Ці спроби були невдалими, як і біля Приютного. Не вдається ситуацію Стабілізовувати, але ініціативою біля Приютного володіють окупанти. Що стосується Токмака, на напрямку на, на Токмак від Роботиного, Новопрокопівки і району біля Вербового, то тут є добрі новини. Як ми знаємо, от вдалося частково зрізати цей виступ на північний захід від Вербового нашим військовим, і е, наразі ситуація і далі позитивна тут. Те, що пишуть і окупанти, їхні канали, полягає інформація в тому, що наші військові продовжують тиск на Вербове, продовжуються штурмові дії. От, наприклад, зачитаю той же дневник десантника мовою оригіналу. Западнее Вербового противник отработал по нашим позициям артиллерией и кассетными боеприпасами, осуществил попытку наката и на единицах бронетехники и пехотными группами, двух единицах бронетехники. Це опис подій за останню добу з боку ворога. От такі сутички і бої описують, що ініціативою володіє українська сторона, українське військо, яке наступає на Вербове. Из-за дождливой погоды провести воздушную разведку для выявления и уточнения количества не представляется возможным. Значит, российские войска открыли огонь по противнику, накат был остановлен. Сейчас наша артиллерия обрабатывает лесопосадки, в которых предположительно сохраняется часть сил противника. Тобто росіяни описали, що вони відбили чергову атаку на Вербове, і таких атак відбувається багато останнім часом, майже кожен день. Ось ці канали воєнкорівські, от в тому числі зачитаний, зацитований, описують подібні події на захід від Вербового, і подекуди вдається тут ворога відтісняти, займати нові позиції, як от на цій діляночці, яку ми оглядали. Крім того, атакували наші військові біля Новопрокопівки, продовжуються тут наступальні дії. Ну і останнім часом тиснуть вони на всіх фактично тут ділянках фронту, і Копані, і Нестерянка не виняток. Ситуація тут можна її охарактеризувати так, що її контролюють і володіють ініціативою на всіх ділянках фронту. Це плацдарму біля Роботиного, Збройні сили України, наші сили оборони. Пишуть від Deep State автори, що біля Вербового додано сіру зону, оскільки З С У під час атаки вибили там російські війська з передової позиції. Отак коротко виглядає ситуація біля Оріхова, біля Токмака, не біля Роботиного. Про південь поговоримо. Про південь поговоримо спочатку коротко про Одесу, оскільки там від, на Одещині відбулася подія непересічна, саме прямий ракетний удар по іноземному судну з боку Росії. Росіяни запустили протирадіолокаційну ракету Х тридцять один П під час заходу одного із е, транспортних цивільних кораблів у порт Одещини. Було пошкоджено сам корабель, корабель великий, під ліберійським прапором, але екіпаж там із Філіппін, і були поранені троє членів екіпажу.
Один з них до лікарні потрапив внаслідок поранення, а загинув лоцман. І цей лоцман – громадянин України. Далі лоцман – це людина, яка спрямовує судно в порт, яка добре знає місцевість, берегову лінію, всі навігаційні умови, і, відповідно, вона, так би мовити, обслуговує порт, обслуговує ті кораблі, які в нього заходять. Це був українець, який загинув внаслідок ракетного удару. Ще один працівник порту так само поранений. Ну, тобто наробили біди російські терористи оцим ракетним ударом і пошкодили цей корабель. Корабель великий, там, в принципі, на фото видно, що це е, доволі потужне судно, так, але от його обстріляли ракетами, і причому зрозуміло було для росіян, коли вони запускали цю ракету, що це судно цивільне і е, бити по ньому, ну, немає необхідності жодної, щонайменше, а по-друге, це взагалі порушення усіх норм ведення війни, просто воєнний злочин. Вони свідомо на цей воєнний злочин йдуть, аби залякати судновласників, тих, хто погоджується відправляти свої кораблі в українські порти і таким чином підтримувати український експорт товарів. В цьому випадку той корабель мав вивозити залізну руду до Китаю. Це було замовлення китайців, і от, власне, був він пошкоджений таким ракетним ударом. Далі про Херсон поговоримо. І, і якраз берег узбережжя біля Дніпра, лівобережжя. По самому Херсону у нас і вчора, і сьогодні були новини про обстріли міста. Вчора було поранено людей, місцевого мешканця. Зокрема, сьогодні ж вже читаємо, що обстріляно і корабельний район, і район Острів. От вони поруч корабел, зокрема, район. Фактично тут він такий відділений річкою Кошова від основної частини Херсону. І ці райони найбільше страждають від обстрілів. Поруч там інші острови, от Білогрудове, і звідти відбуваються наступальні дії на лівий берег наших військ, а от ворог лупить просто по місту. Обстріляно було сьогодні, за словами голови Херсонської ОВА Прокудіна, корабельний район. Там загинув сімдесятидворічний місцевий мешканець. Він на момент обстрілу перебував на балконі, тому осколками, очевидно, зачепило чоловіка, і він загинув. Ще одного госпіталізували чоловіка з ушкодженою ногою до лікарні, і ще один херсонець отримав легку контузію. От така, таке от повідомлення стосовно Херсона: є поранені, є загибла людина, на жаль. Що стосується якраз лівого берега, то, як ми знаємо, тут Deep State вже і зелену зону намалював, і зважаючи на таку стриману, завжди обережну позицію авторів цієї карти, ми можемо констатувати, що поява цієї зеленої зони сигналізує справді про успіхи наших військових на лівому березі.
Про це пишуть і ворожі канали. От пишуть про те, що в районі Кринок розширено, і навіть ми по карті цій бачимо, що розширено, так, принаймні по сірій зоні. Розширено плацдарм, розширено зону оперативних там успіхів наших військ. От ми бачимо, як змінилась тут карта за останні дні біля Кринок. Насправді, от по цій ділянці, яка е, змінилася, якраз малюють наступальні дії наших військ, хоча тут бачимо контрудар росіян намальований. Е, Наступальні успішні дії наших військ до траси, яка є ключовою в цьому районі, яка тягнеться до Олешок, а далі в бік Нової Каховки, попри Нову Каховку до Сергіївки і туди вище. Мета нібито наших військ прорватися до цієї траси. Це так собі росіяни думають. І поки що ж наші війська контролюють дорогу між козачими лагерями і Кринками, як бачимо. І, відповідно, продовжують наступальні дії. Пишуть росіяни таке, що противник, тобто українські війська, активно використовує артилерію на цьому, на цій ділянці фронту. Це правда, з правого берега постійно б'є артилерія. Також з островів українці атакують в напрямку Піщаного, Підстепного і Пойми. Це ближче до Олешок, це не ця ділянка, а ось тут мається на увазі. Ну, а росіяни у відповідь скидають фаби, працюють реактивною артилерією по водній артерії, по Дніпру, по прилеглих, значить, районах до Дніпра. Написали сьогодні, поскаржилися російські воєнкори на величезну кількість еф пі ві-дронів, яка раптом з'явилася в українців в районі Кринок. Кажуть, що таке враження, що ельфам підвезли фуру дронів. Ну, ельфи – це вони так у відповідь, оскільки там росіян називають словом на О, а тут ці, значить, називають українців ельфами, деякі автори так з того боку. Але не мова ж не про це, мова про те, що дійсно еф пі ві-дрони дошкуляють окупантам, б'ють по їхніх позиціях, по їхній техніці, можуть летіти на кілька кілометрів вперед і, відповідно, нашій піхоті не потрібно проводити такі активні розвідувальні дії в першу чергу, ну і ударні, штурмові так само. І, відповідно, дають інформацію, по-перше, про те, як там ворожі позиції розташовані, скільки техніки, по-друге, вражають ці позиції техніку. І від, за останній час цих еф пі ві-дронів побільшало в наших військових, як пишуть якраз з того боку. На Херсонсько-Кримському напрямку, пише Воргонзо канал, це якраз про цей напрямок, українські війська при підтримці артилерії з островів знову атакували і Пойму, і Піщане, Підстепне, а біля Кринок повністю перехопили ініціативу і розширили плацдарм. Оці формулювання, що наші війська біля Кринок заволоділи ініціативою, розширили плацдарм, викликають, знаєте, певні Такі тривожні відчуття, хоча ніби все добре, наші наступають, але те, що російські воєнкори так в унісон твердять про те, як у них все погано тут біля Кринок, ну, справді викликає певні припущення, може це вони притворяються, може вони це вдають, що в них так погано, намагаючись заманити наші війська якомога далі, оскільки підтримати їх значною кількістю техніки на тому боці Дніпра поки що неможливо. І от якраз пише, що цей той же Пєгов та з Варгонзо, що плацдарм біля Кринок розширено українськими військами, і от росіяни можуть відповідати лише средствами дальнього пораження. Це ер ес зе ве, це бомби і так далі. От така от ситуація наразі, тобто чергові успіхи наших військ, нехай локальні, на, на тих кількох визначених ділянках, про які ми говорили, але вони є і вони важливі, вони ворогу створюють величезні труднощі і проблеми якраз на південному напрямку. Крім того, командувач Таврійського напрямку зе ес у генерал Тарнавський повідомив про знищення новітнього російського зе ер ка ес триста ве чотири на цьому напрямку. От як виглядає ця установка пускова, зараз ми покажемо. Це удосконалена, модернізована версія російської системи зенітно-ракетної ес триста, в неї покращені бойові можливості підвищені, от може вона і автономно працювати, і там різні типи ракет є на ній встановлені. Є дві ракети, які можуть, наприклад, балістичні цілі е, збивати, тобто ракети типу «Земля-Земля». І є такі, які можуть по повітряних цілях ефективно працювати. Отже, на гусеничній такій платформі це модифікація значно модернізована, дальність її дії триста кілометрів, радіус ураження цілої роботи. І от, знову ж таки, пробоїна в російській системі пе пе о на півдні країни зафіксована, оскільки вже офіційно генерал Тарнавський повідомив, що знищено цю е, систему, пускову установку, принаймні одну, е, і, відповідно, у росіян знову проблеми, вони підтягують все нові засоби прикриття неба в цей район, наші ж виявляють ці засоби і винищують їх. І наприкінці ще про Скадовськ поговоримо. Отже, через цю пробоїну в ворожій пе пе о вдається діставати пункти дислокації, командні пункти окупантів на Причорноморському узбережжі. Раніше ми говорили про ураження штабів в районі Генічеська, Арабатської стрілки, де загинула велика кількість російських офіцерів, і вчора вже некрологи трьох полковників з'явилися з того штабу. Сьогодні ж бачимо, що в Скадовську, от якраз на в Херсонщині, на південному березі, прилетіло, є деталі, є кадри цього прильоту. Місце влучання – це будівля колишнього колгоспу «Радянська Україна» на розі вулиць Гагаріна і Портової. Там все заблоковано було станом на ранок, пів на десяту прилетів цей боєприпас, ракета, як припускають росіяни. Ну і ви бачите, що будівлю вщент розбито, зруйновано. Станом на ранок неофіційно було повідомлено про п'ятьох загиблих, п'ятнадцять поранених. Офіційно ж російські Міноборони, їхні там РІА Новості, пропагандисти писали про одинадцять госпіталізованих.
посилаючись там на місцеву окупаційну владу. Тобто багато жертв, буде багато жертв, будемо чекати вже знову ж таки на нові фотографії з чорними стрічками, некрологи і так далі. І очевидно, що йдеться про офіцерів в тому числі, бо це знову ж таки була будівля і окрема ця територія колгоспу під базу е- окупантську відведена. Там, очевидно, якраз у цій будівлі були розташовані якраз командири, так от вони там е- проводили свій час, базувалися. От по них і прилетіло. Тож прекрасно, що продовжує наша розвідка виявляти такі місця і знищувати їх. І бачимо, що це відбувається і по всьому Приазов'ю останніми днями, і так само біля Чорноморського узбережжя, в Криму в тому числі так само. Тому будемо чекати більше таких повідомлень і новин. А наразі, по-перше, дякую всім нашим глядачам. Ми вчора закрили важливий збір для шістдесят восьмої окремої єгерської бригади і маємо змогу придбати тепер нашим військовим повнопривідний бус Т п'ять Volkswagen. Це з вашою допомогою вдалося вчора зробити. Дякую кожному нашому глядачеві, хто цей збір підтримав. Просто, ну, так би мовити, зворушений до глибини душі. Вже будемо чекати подяку від хлопців, від дівчат, від наших військових, коли вдасться все це реалізувати. Ну і далі ще одна моя подяка усім тим глядачам, які від початку і до кінця цей наш випуск подивилися і напишуть зараз коментарі, поставлять лайк до цього відео, бо це надзвичайно допомагає нам працювати де? На Ютубі. Правильно, Ютуб, його алгоритми дуже е, чутливі до таких от сигналів, коли є дописи, коли є коментарі, коли є реакції, взаємодія. Тому дякую кожному. Читаю, перечитую коментарі регулярно ваші і дякую за увагу. Побачимося вже завтра у новому огляді карти бойових дій.